Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Далі про головні події доби. Залучити до війська мотивованих людей і максимально ефективно визначити їх здібності. В Івано-Франківську на базі Центру надання адміністративних послуг запрацював Центр рекрутингу української армії. Він став першим в області. Про основні завдання центру дивіться у сюжеті.
Перший на Прикарпатті. В Івано-Франківську на базі Центру надання адміністративних послуг відкрили Центр рекрутингу української армії. Представник Міністерства оборони України Олексій Бежевець розповідає, тут громадяни можуть отримати інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони, а за бажанням рекрутуватись на обрану військову частину та посаду.
Наші рекрутерки пояснюють, які є вакансії, які є частини, як туди потрапити, як зв'язатися з цією частиною. Контактують людину з частиною. Тобто людина каже, от я хочу служити там, де Петро мій сусід, або там, де Василь мій брат. Так, знаходяться ці контакти, контактуються з відповідальною особою. І якщо частина каже, да, ти мені підходиш на цю посаду, далі йде оформлення документів і людина туди потрапляє після належної підготовки. Мінімум один місяць базова загальна військова підготовка, плюс потім ще й фахова. Так ось, ця система працює. Станом на сьогодні у нас порядка 1000 звернень щотижня до нашої системи. Тобто люди звертаються і питають, а що і як.
Представник 102-ї бригади Микола Гуцуляк каже, рекрутингові центри – це добра ініціатива Міністерства оборони. Адже такий підхід до формування та наповнення мобілізаційного ресурсу показує хороші результати.
Ми налаштовуємо мобілізаційний процес винятково на залучення до наших військових організмів винятково людей, які є мотивованими, які не мають, скажімо так, якихось ознак примусу потрапляння в частину, а самі свідомо приймають рішення і вступають до лав нашої бригади. І рекрутинговий центр, як показує практика, ну, на сьогоднішній день, не буду я кількісну характеристику розкривати, але дуже багато ми людей вже призвали з використанням за допомогою рекрутингових центрів інших областей. І наша бригада вже поповнюється представниками практично всіх областей нашої держави.
Потребує фахівців і Державна прикордонна служба. Відтак старший офіцер 31-го прикордонного загону В'ячеслав Онофрей впевнений, рекрутингові центри їх теж зможуть підсилити.
Це сучасний, зручний сервіс, який допоможе нам підшукати фахівців, який забезпечить і супровід, і навчання, і, відповідно, використання людей в системі Державної прикордонної служби. Оскільки ми знаємо, що Державна прикордонна служба зараз формує Прикордонні загони нового зразку, це в основному бригадного типу, які вже більш воєнізовані. Формуємо ми підрозділи кулеметні, гранатометні, мінометні, тобто функції Держприкордонслужби широко розширені, тому, в принципі, спеціалісти потрібні.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, розташування центру рекрутингу української армії у ЦНАПі обрали не випадково, адже тут завжди чимало відвідувачів. Крім того, до цього часу деякі бригади вже здійснювали тут свою діяльність та вели роз'яснювальну роботу.
Ми вирішили, що саме тут має бути рекрутинговий центр. Зрештою, тут і потрохи він уже був, тому що, пригадуєте, третя штурмова бригада, інші бригади здійснювали роз'яснену роботу і рекрутинг саме в цьому приміщенні. Але, зважаючи на те, що був офіційний лист від Міністерства оборони про те, що такі рекрутингові центри відкриваються по різних громадах, по різних областях, містах, ми ухвалили рішення, що саме тут сьогодні відкривається рекрутинговий центр.
Центр рекрутингу української армії в Івано-Франківську став 24-м у нашій державі. Такі пункти мають з'явитись в усіх регіонах. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сестра безвісти зниклого бійця 10-ї гірсько-штурмової бригади апелює до всіх інституцій з проханням повернути додому рідного брата. Військовий з побратимами зник 10 серпня 2022 року після бою з окупантами на Донеччині. У наступному матеріалі історія про непохитну віру жінки, в якої війна забрала рідну людину.
То був кінець липня, і ми з ним тоді так довго розмовляли, як ніколи. Питався, як батьки, за батьків дуже переживав, дуже-дуже хотів до своєї дівчинки Лізи, донечки, попасти на рочок. Не встиглося набутися, відчути то батьківство, але він мені, хлопці вже зі мною зв'язалися після 10 серпня і розказували, що вони розмовляли ночами, коли були на чергуванні, то він дуже багато розмовляв про дітей, розказував, що він не бачить, як дитина зростає, як зубки лізуть, як так, перші кроки робить, чи діти здорові, як себе почувають.
Надія щодня переглядає світлини брата, який добровольцем пішов на війну. Вже рік і 10 місяців жінка не знає, де він і що з ним сталося після 10 серпня 2022 року.
Перший же день він попав під артобстріл, але, слава Богу, тоді все добре було. Він був тоді на першій лінії оборони. І буквально десь за 2 тижні він мені зателефонував і сказав, що він йде на нуль. 5 серпня він написав мені, що все добре. Що все добре, я живий. Ось так оце було. Ці два слова було.
І тоді не виходив він на зв'язок, ми вже почали хвилюватися, вже почали пробивати самі, де він є і як. І вже 12 серпня у нас були представники ТЦК, принесли нам сповіщення про те, що брат зник безвісти під час ведення бойових дій.
Після шоку Надія опанувала себе і почала дізнаватись деталі зникнення брата. Подзвонила до військової частини та написала заяву в поліцію, а також розшукала родичів інших побратимів, які зникли з її Тарасом на Донеччині.
Знаєте, ці майже 2 роки це перетворилося в страшні дні. Просто страшні дні. Незнання, ну, найбільше ранить, болить, і ти не маєш розуміння, що з людиною є, чи він живий, чи ну, взагалі, що з ним є, чи який стан здоров'я. Але багато пройшлося і робиться. Ми в ті дні, в перші дні знайшлися з рідними, з тими хлопцями, побратимами, які зникли з моїм братом. На даний час ми об'єдналися в таку громадську організацію «Опора титанів» і разом спільно працюємо, шукаємо наших рідних, звертаємося в різні державні установи, які займаються розшуком і звільнення з полону.
Жінка приїхала до столиці на чергову зустріч з представниками координаційного штабу.
Вони не відвертаються від нас, от ніяк, так, йдуть на співпрацю. Є спільні от поїздки, навіть зараз ми були в Варшаві на комісії по насильницьких зникненнях, дівчата їздили і координаційний штаб. Надається підтримка всебічна.
А попри все, Надія каже, не дозволить забути про брата та продовжить його шукати.
Ми всі віримо, що він в полоні, і є така інформація, що він перебуває в полоні. Я і родина дуже чекаємо цього моменту. Я надіюсь, що в найближчому майбутньому це станеться. Ми просто зможемо обняти нашу рідну людину.
Підтримка жінок ВПО в Івано-Франківській громаді. На Прикарпатті нагородили учасниць проєкту «Професійний розвиток та інтеграція». Жінки мали змогу безкоштовно вивчати SMM, таргет, створення особистого бренду та інше. Навчання тривало 4 місяці. До нього долучилося понад 300 учасниць. Деталі у сюжеті.
Сприяти професійному зростанню. Громадська організація «Мами Прикарпаття» упродовж 4 місяців безкоштовно проводила тренінги для місцевих та внутрішньо переміщених жінок. Загалом було 7 курсів з різних тем, які учасниці могли обирати.
В проєкті громадська організація «Мами Прикарпаття» запропонувала такі тематики, які є на сьогоднішній день затребуваними і популярними, такі як «Я СММ» був курс, він був одним з найпопулярніших, і «Я таргетолог». Це Такі професії, які на сьогоднішній день є дуже популярними, і якраз на ці тематики була найбільша кількість учасниць. Також був тренінг по грант-менеджменту, це написання грантів, оскільки ми також знаємо, що зараз як і підприємці, так і грантові різні організації, громадські організації, благодійні фонди мають можливість залучати додаткові ресурси і таким чином ставати сильнішими, спроможнішими і розвивати свою економічну і фінансову спроможність.
Анна Котова приїхала до Івано-Франківська із Запоріжжя. Займається в'язанням речей та аксесуарів. Каже, тренінги дали їй багато знань та практичних навичок для створення власного бренду.
Ну, по-перше, я дуже класно прокачала свою сторінку в Інстаграмі, бо ми дуже об'ємно це вивчали. Я отримала нові зв'язки, нові знайомства. І що основне, це під час цієї конференції, під час цього тренінгу був до кожного учасника особистий підхід, тобто мені завжди давали поради, як себе позиціонувати, як себе просувати, ідеї для просування свого бізнесу, що дало мені такий впевненість у собі та можливість просуватися вперед.
Спеціалістка з комунікації, СММ та політичного піару Анна Кучерак-Зоря проводила для учасниць тижневий тренінг з розвитку особистого бренду. Жінка розповідала учасницям, як можна розвивати бізнес та розширювати соціальні зв'язки.
Власне, проект націлений на те, щоб посилити економічну спроможність жінок, тому дуже було важливо допомогти їм, розповісти і надати ті інструменти, які можуть використовувати чи у власній справі, чи, наприклад, написанні гранту, оскільки зараз є дуже багато можливостей для жінок, зокрема для жінок, які доєдналися в наші громади, різні програми грантові, і це дуже на часі, тому це такий був комплексний тренінг, де ми розробляли різні стратегії, варіанти, як можна просуватися, монетизувати і, власне, реалізовуватися і масштабуватися.
До слова, навчання проводилось завдяки черговому гранту для підтримки внутрішньо переміщених осіб, який отримала громадська організація «Мами Прикарпаття». До тренінгу долучилося 300 учасниць. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сімейний наркобізнес. У селі Вовчинець поліціянти спіймали рідних братів з Отинійської громади, які при собі мали наркотики. Їх чоловіки планували передавати клієнтам. Більше про це у сюжеті.
Збували наркотики, розповсюджуючи закладки. У селі Вовчинець Івано-Франківської громади поліцейські помітили двох чоловіків, які підозріло поводились. Під час поверхневої перевірки правоохоронці виявили в нагрудних сумках молодиків численні згортки із невідомою рослинною речовиною, зовні схожою на марихуану.
На місці патрульні одразу ж викликали слідчо-оперативну групу Івано-Франківського районного управління поліції. Загалом поліцейські виявили в обох зловмисників 190 згортків із забороненою речовиною. Їх зловмисники зберігали з метою збуту.
В мобільних телефонах фігурантів правоохоронці виявили телеграм-канал, в якому були зафіксовані місця розташування закладок. Усі речові докази слідчі направили на проведення експертизи.
Правоохоронці з'ясували, що наркобізнес організували рідні брати, мешканці Отинійської громади. 20 та 19-річний правопорушники раніше не судимі.
Їх обох затримано в процесуальному порядку. Зловмисникам уже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Наразі проводяться заходи зі встановлення злочинних зв'язків чоловіків, інших можливих каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Україну вперед! Таку назву має нова марка від Укрпошти. В такий спосіб вирішили підтримати національну збірну з футболу, яка 17 червня зіграє свій перший матч у Німеччині в фінальному турнірі Євро-2024. Більше розповість Яна Лазорик.
Присвячена футболу. Укрпошта презентувала нову поштову марку під назвою «Україно вперед». На ній зображено футбольний м'яч з логотипом Української асоціації футболу. Марка випущена в честь майбутньої спортивної події – футбольного турніру «Євро-2024».
Укрпошта вирішила підтримати нашу національну збірну, яка 17 червня має в Німеччині зіграти свій перший виступ. З 2001 року Укрпошта випустила 31 марку, присвячену футбольній тематиці.
До процедури погашення поштової марки долучився і тренер івано-франківського футбольного клубу «Ураган» Юрій Іванишин. Каже, ті, хто представляє спорт на масштабних аренах, мають одну мету – показати світові прагнення України.
Спортивна дипломатія надзвичайно важлива в наш час для України. І будь-хто з спортсменів, особливо спортсменів найвищого гатунку, які виїжджають на європейські змагання, несуть ось це важливе повідомлення до світу, що нам потрібна допомога, що в нас триває війна. І всі ми вболіваємо за нашу головну команду, це за Збройні Сили України. Не просто вболіваємо, а допомагаємо всім, чим можемо, бо ми собі поставили таку мету. Раз ми тут в тилу, тому ми повинні зробити все для того, щоб хлопцям там на фронті було комфортно і вони були по максимуму забезпечені всім. Тому це надзвичайно важлива місія зараз для нас.
Пані майор медичної служби Ірина Ярмошук зізнається, є прихильницею спорту та щиро вболіває за хлопців на майбутньому турнірі.
Я спостерігаю кожного дня, стараюсь слідкувати за спортивними подіями, тому що в мене і син, який займається спортом, футболом, тому наша сім'я Має спортивний дух, і щодня ми знаємо всі зміни, не тільки футбольні, а й в боксі, які, і в легкій атлетиці, і будь-які інші. Рада, що спорт розвивається, не зупиняється, саме український футбол, тому що дається нам можливість об'єднатися якимись силами, зусиллями, підтримати і той дух, який, і патріотизм, який нам на сьогоднішній день потрібен.
Тираж поштової марки «Україна вперед» – 560 тисяч примірників. Придбати її може кожен охочий. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Писанки, традиційне вбрання, вишивка та кераміка. У Коломийському музеї писанкового розпису відкрили виставку відомої мистецькими традиціями родини із Космача. Була на заході і наша коломийська знімальна група.
Мистецтво «Родинний оберіг». У Коломийському музеї писанкового розпису відкрили виставку. На ній презентували вироби із сімейної колекції родини Ганни Линдюк.
Чим відрізняється наше село від усіх сіл навколишніх, що воно жовто-гаряче. Такі песеньки жовто-гарячі, такий одяг жовто-гарячий, і такі вишивки жовто-гарячі всі у нас. І тут і мої рушники є повишивані, такі, це все жовто-гаряче. Кругом села зовсім інакші кольори. Келія сонця, це так у нас у селі називають давно. І перший житель, який був Космач, Косматий, і так від цього пішло, що Космач, але дуже тільки наше село.
Пані Ганна каже, що в її мистецтві завжди зберігаються ті традиції, що були закладені ще предками.
Ми зберегли свої традиції, і свій національний одяг. Якщо хотіли поляки наложити на нас панщину, то наші гуцули зібралися в гуцульський одяг, який робили все вручну, все від нитки до кінцевої. У мене є сорочка така, ще давньої моєї прабабусі. І поставили весілля, поїхали до Цезарів у Львів, поставили там весілля і сказав, аби повінчалися, хлопець з дівчиною просто ставили таку сцену. Але одружилися, і тепер є ще й покоління їх.
Пішла стопами бабусі й онучка Марія. Разом із чоловіком опанували гончарство.
Виникла ідея, чому б не почати кераміку робити вдома. І так що ми почали. Ще у нас така виникла ідея зробити самим піч, гончарний круг. І він те вже сам зробив, правда, з допомогою там знайомих, друзів, які йому підказали.
Директорка Космацького будинку культури Параскева Бойчук каже, що їхнє село багате на таланти. Однак родина Линдюків одна із найталановитіших.
Це є чотири покоління. Це сім'я така, що треба з неї брати приклад. Ганна Линдюк прийшла, писала писанки, потім вона передала своїй дочці, дочка своїй дочці. І так чотири покоління почали писати писанки. Це не тільки писанки вони І вишивка їхня. І Ганна Линдюк ще виробляє коники з сиру коники виробляє. Це жіночка універсал.
Насолодитися творами космацьких майстрів у музеї писанкового розпису можна впродовж місяця. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Власну оселю облаштували як музей. Жителька села Максимець Надвірнянського району Ганна Щерб'юк у двох кімнатах розмістила сотні експонатів старовинних речей. Серед них вишиті сорочки, рушники, подушки, ікони, скатертини, гердани, килимки та інші речі побуту 20-21 століть. Цікаву колекцію бачили і наші журналісти.
71-річна Ганна Щерб'юк збирає свою колекцію понад 30 років. Улюбленим експонатом вважає вишиту сорочку, яка їй залишилась у спадок від бабусі.
Пам'ятаю, коли мама розказувала, що хтось, чи моя баба ще, чи моя мама, йшли до шлюбу у цій сорочці. І тоді, так як була така одна сорочка, то вона йшла від баби до мами, а від мами до доньки. От і так вона збереглася через те, що я сама її захотіла, щоб вона у мене лишилася. Це було у мами дві сорочки такі. Одну бабу брали на як померла, а цю сорочку сказала, щоб мама нікуди не поділа. І так вона у мене є. Так я сама підрахую цій сорочці, напевне, 120 років.
Майстриня розповідає, сорочка вишита низзю, а нитки з овечої шерсті.
Це все з овечих, але де вони робилися, то я теж не знаю цю історію. А це все низеве вишиття. Це починалося, якщо кожна ниточка, то з краєчку, і отак за рідком, нитка за ниткою, вигорожувався перший раз оцей такий темно-фіолетовий колір. А тоді вже додавалися по тих таких от трикутничках вже оті решта кольори.
Вишивати пані Ганну навчила бабуся ще в дитинстві. Її перша методика – хрестик. Сьогодні жінка сама вигадує візерунки. Майстриня любить цю роботу і навіть втомлена вишиває.
Це просто моя любима робота. Я хоч не раз уроблена, втомлена така дуже. А подивлюсь на свої вишиття, і так і беру голку, і добре хрестик, добре два. І не раз і подивлюсь на рушничок, а, то вже є кусочок, я вже вішала трохи. І так мені здає, що я коло того вишиття просто відпочивала.
Окрім того, у колекції пані Ганни рушники, подушки, ікони, скатертини, гердани, килимки та інші речі побуту минулого століття. Багато своїх робіт майстриня демонструвала на виставках.
Коли я їхала на виставку, І брала невеличкі кусочки своєї роботи по тим, і там, кажу, журі це оцінювали. І я так сама по собі зрозуміла, що мені далі треба низати і робити. Ну, перша робота була дуже трудна в мене, бо не було з чого узяти, не було узорів. Я шукала поміж жінки, приносили мені отакі маленькі кусочки. Тоді я почала помаленьки вже щось сама придумувати, а коли вже появився бісер усюди, що можна було по магазинах купити, я його всюди, який колір був, я його купувала.
Жінка пригадує, як пишалася вбранням, яке власноруч вишивала, і такі речі були модні.
І я собі пошила спідничку, бо це було темно-вишневі і такі великі рози по тим фартушку. А з того фартушка, що я ходила до школи з отими крилами, я кофточку пошила. То мені здавалося, що я така вбрана, що вам тут тепер такої ціни нема. Які ми тоді були дуже заохочені убратися, щось надіти. І в першу чергу щось робити своїми руками.
Пані Ганна мріє створити музей вишивки, щоб її праця, зібрана роками, залишилася для нащадків. Експонати з колекції вона не продає, проте вишиває на замовлення.
Це для мене є моя мрія, в першу чергу, але з чиюсь допомогою. Щоб це я навіть і не можу оприділити, як. Чи це має бути для держави, чи це має бути для сім'ї, чи як. Я так я оце все собі планую, навіть таку назву підібрала, що може людина за своє життя вішати переважно і отакі різні роботи зробити.
Скільки має експонатів у своєму доробку, жінка не рахувала. Каже, буде важко це зробити, оскільки їх дуже багато. Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі новини Прикарпаття на цю пору. Далі коротка рекламна пауза, а опісля огляд міжнародних подій. Залишайтеся з РАІ.